Всім привіт! Мене звати Альона, ви на каналі E п'ять, і сьогодні ми з вами поговоримо про книгу Бена Горовіца «Ви те, що ви робите». Власне, в цій книжці автор описує те, як побудувати культуру в компанії. І цим вона нас дуже заінтригувала. Якщо говорити про цю книжку, то тут розглядаються різні способи, яким чином різні люди у свій час змогли побудувати культуру угрупування або навіть цілої країни. По-перше, розказується про Тусен Лувертюра. Якраз він був очільником революції на Гаїті, і результатом цієї революції їм вдалося побороти рабство в себе. А другий великий приклад, який тут наводиться, це Шака Сенегор. Він був ув'язнений і, власне, став лідером однієї із досить таких великих і авторитетних кримінальних угруповань, тобто банди. І ось він зіштовхнувся з тим, що йому треба було побудувати абсолютно іншу культуру всередині своєї банди, і як він це робив. Ну і третє, власне, спосіб, да, третя історія, я б так сказала, яка описується в цій книжці, це історія Чингісхана. Під час своїх завоювань він якось зумів об'єднати дуже різних людей, які не були об'єднані кров'ю, тобто не мали якихось родинних зв'язків, що було найтиповішим способом об'єднання до того. І як його підходи можна використовувати в сучасний час в сучасних компаніях. Власне, Бен розказує про те, що культура компанії дуже часто йде від засновника компанії. Ну і тут він <laughs> якби Америку не відкриває. Я думаю, ви часто помічали, що від топ-менеджменту, від засновників, власників компанії, якщо особливо вони виконують роль сі і о, дуже часто йде оця культура компанії. І питання, чи нас влаштовує така культура, чи ми її хочемо якось адаптувати, щось зробити по-іншому. Чи витримаємо ви взагалі перевірку, тому що культура – це не те, що написано в нас на сайті в розділі «Наші цінності», це те, як ваші співробітники будуть себе вести, коли на них ніхто не дивиться, коли нема посадових інструкцій і вони можуть робити те, як дійсно вважають за потрібне. Ну і що за порушники культури, да, описуються в цій книжці? Ви з великою долею ймовірності з ними зіштовхнетесь. Це, по-перше, єретики. Власне, це досить розумні працівники, які хочуть довести, що компанія безнадійна, що в неї нічого не вийде.
Буде дуже допоміжним, якщо ви зможете таких умовних єретиків навернути назад у свою віру, і все-таки в них багато енергії, яку треба направити в конструктивне русло. Другий тип – це ненадійні працівники. Власне, це ті люди, які приходять, коли хочуть. Коли вони є на роботі, вони дійсно роблять дуже великий вклад, вони працюють за десятерих, і в мене в досвіді були такі, власне, колеги в команді, але ви не можете на них абсолютно покластися, тому що вони не прогнозовані. Зазвичай у таких людей є якась аргументація, але дуже швидко вона скатується на нівець і стає просто якимись відмазками. Тому, власне, з ненадійними людьми треба бути досить обережними, якщо ви можете їм допомогти і зробити з них надійних, да, тобто з'ясувати ці причини, це прекрасно, якщо ж ні, то найкраще з такими людьми попрощатись, тому що в найкритичніший момент вони вас з великою долею ймовірності підведуть. Хами. Це ті люди, які всім грубіянять, які придираються до людей тоді, коли вони хочуть. І їх небезпека в тому, що якщо ви їх лишаєте всередині вашої компанії, то люди почнуть замовчувати проблеми. Вони просто не будуть ділитися, і таким чином проблеми стануть для вас прихованими. Ну і четвертий тип – це такі провісники гніву. Вони зазвичай дуже продуктивні, вони вважають, що на них все тримається, але з іншими людьми вони себе ведуть досить хамовито. Це по великому різновид, по великому рахунку різновид попереднього типу. Ця книжка невелика, і якщо ви знайдете час з нею ознайомитися, то там ви знайдете багато цікавої інформації, а як же будується культура в різних організаціях людей, не тільки компаніях, і які є основні рекомендації.